Доброго дня, дітки! Пропоную відгадати загадки і назвати відгадки геометричних фігур.
Хоч верти, хоч крути, має тільки три кути. Що це, дітки? Так, трикутник. Не стоїть і не стрибає, жодного кута немає. Що це? Коло. Молодці, дітки. Його кожен упізнає, він чотири кути має, а чотири сторони однієї довжини. Так, квадрат. А тепер пропоную створити квіти з цих геометричних фігур.
Ми маленькі квіточки, ми росли, росли, ми до сонця рученьки підняли. Вітерець легесенький нас гойдав, гойдав, дощик нас водичкою напував. Ми маленькі квіточки, розквітаємо завжди, радісно ми сонечко зустрічаємо. Ми маленькі квіточки, розквітаємо завжди, радісно ми сонечко зустрічаємо. Ми маленькі квіточки, розквітаємо завжди, радісно ми сонечко зустрічаємо. Ми маленькі квіточки, розквітаємо завжди, радісно ми сонечко зустрічаємо.
Ось такі гарні квіти з геометричних фігур створила я. А які створили ви, дітки? Чекаю на ваше фото. До побачення!